Привіт! Мене звати Айріс, і сьогодні разом із тобою ми вирушимо у країну казок. Закривай оченята, казка вже починається. Кіт у чоботях. Жив собі колись один мельник. Був він старенький і дуже працьовитий. Мав трьох синів, яких любив понад усе, та коли мельника не стало, усе, що він мав, довелось розділити між синами. Старшому дістався млин, середньому віз із кіньми, а молодший, найменший, отримав кота. Що ж мені тепер робити? Журився хлопець. Брати мають на чому заробляти, а я лише з котом у торбині. Кіт уважно вислухав господаря, хитро прижмурився і озвався. Не сумуй, мій юначе, довірся мені, і я зроблю з тебе щасливу людину. Тільки дай мені пару чобіт, бо не лише такі шляхетні тварині, як я, бігати босоніж. Хлопець здивувався, але все ж таки віддав котові свої останні гроші на чоботи. Незабаром кіт, виблискуючи новенькими шкіряними чобітьми, гордо крокував до лісу. У його лапах була міцна торбина, набита сіном і зерном. У лісі, де струмок тихо дзюркотів поміж густих дерев, кіт розставив свою хитромудру пастку. Довго чекати не довелося. На запах свіжого зерна приповз великий заєць. Кіт спритно затягнув торбину і радісно вигукнув: «Ось і перший улов». Здобиччю він подався до королівського палацу, а перед королем низько вклонився і сказав: «Ваша величність, прийміть цей скромний дарунок від мого господаря Маркіза Карабаса». Король здивувався, але подарунок прийняв. Наступного дня кіт знову повернувся до лісу, де зловив ще пару куріпок і так само приніс їх королю. Відтоді кіт щодня приносив королю нові дарунки, а ім'я Маркіз Карабас усе частіше звучало у палаці. Та одного дня кіт почув, що король з донькою вирушають на прогулянку. Тоді він наказав своєму господарю: «Купайся в річці, а про все інше я подбаю». Коли королівська карета наблизилась, кіт із криками побіг їй назустріч. «Допоможіть, допоможіть, добрі люди! Мого господаря обікрали, і він залишився без одягу». Король негайно наказав слугам допомогти. Юнака одягли в дорогий оксамит, і він справді виглядав як маркіз. Принцеса, побачивши його, зашарілась і не могла відвести погляду. Кіт тим часом помчав уперед, до полів, які належали страшному людожеру. Там він звернувся до селян.
Коли король питає, чиї це землі, кажіть, що це володіння маркіза Карабаса. Інакше вам не минути лиха. Налякані селяни кивали і погоджувались. Тим часом кіт добрався до палацу людожера. Цей велетень славився своїми чарами, і кіт вирішив використати це проти нього. Я чув, почав кіт, що ти можеш перетворитись на будь-яку тварину. Чи правда це? А вже ж, загорлав людожер. Хочеш побачити? І за мить він став левом. Кіт хитро всміхнувся. Це вражає, але, мабуть, перетворитись на щось маленьке, як мишку, тобі не під силу. Ображений людожер миттю став мишкою, і кіт, не гаючи часу, одним стрибком зловив його і проковтнув. Коли король із принцесою маркізом Карабасом приїхали до палацу, кіт гордо заявив: «Вітаю вас у маєтку мого господаря». Король був у захваті, а принцеса ще більше закохалась в маркіза. Невдовзі вони відгуляли пишне весілля, а кіт у чоботях став найшановнішим радником при дворі. І жили вони довго і щасливо. А кіт завжди повторював: головне – це хитрість і трохи сміливості, і ти зможеш досягти будь-якої вершини. Дякую, що був зі мною. Підписуйся на канал і солодких снів.